Легкі гроші, важкі травми. Будівництво приваблює велику кількість працівників. Тільки офіційно в галузі задіяно понад сімсот тисяч осіб. Навіть студентів і заробітчан без відповідної професійної підготовки залучають до робіт підвищеної небезпеки. У результаті кількість травм зростає. До найнебезпечніших у галузі належить професія монтажника. Таких спеціалістів чверть усіх загиблих на будівництві, ще п'ятнадцять відсотків – підсобники. Здебільшого вони навіть не мають уявлення про інструкції та засоби персонального захисту. Хоча у більшості випадків травм удалось би уникнути, вдягни вони каску та запобіжний пасок.
Пов'язано взагалі випадки падіння з висоти. Це падіння у ліфти, шахтні ліфти не загороджені, і при будівництві висоток от, з висоти.
Аби зменшити кількість трагедій, Фонд соціального страхування від нещасних випадків регулярно проводить навчання та допомагає з літературою. Тільки з початку року було підготовлено понад чотирнадцять тисяч фахівців із техніки безпеки.